Так. Діана, Юля, гарного вечора. Тобі, Євгенія. Люба, а у вас жоржини є у квітнику? Ні, нема жоржин. Я люблю, як вони цвітуть, але я не маю їх де зберігати. Так кажу, як є, їх треба викопувати. Я не маю де їх ложити, і через те я їх не тримаю. Ельзар, все хорошо у вас? Ельзар, все прекрасно. Завтра буде ще краще. Дякую, що питаєте. Ельзар, а бабуся Галя, просто мені подобається і Люба, і Оля, з ними просто і весело. По-простому порадитись можна. Дякую, бабусю Галя. Діана, Юля Курицина, привіт. Демон, слава Україні, героям слава. Євгенія, Давид Лайчик. Олександр, бабуся, коза подоєна. А ти що думаєш, та коза тобі що, річка чи що? Без перестанку її доїти? Ти ж без перестанку не їсиш? Чи без перестанку там в туалеті не сидиш? Так само і коза. Вона має певні години, коли її доїть. Якось так. Юля, доброго вечора, любі чатівці, всім хороших новин. Бережи всіх Боже. Юля, доброго вечора, хай Бог береже. Роман, я от не пойму, за що українці ненавидять церкві. Роман, ми не церкви ненавидимо, а ненавидимо те, що церкви Московського патріархату, що ми ходимо в церкву, от наші є люди, які ходять в церкву, і получається, що податок йде на Москву. Чого це ми маємо їх туди платити податок? Так що через те ми переходимо на український патріархат, на київський, так, щось таке діло. Так. Олег, Люба, что ты, кроме коз, корову не заведешь? Олег, не хочу корови, чесно. Чесно, не хочу, навіть одної. По-перше, корову треба мати де пасти. По-друге, за коровою треба гонити, бо вона виперла і поперла, а за козами я не гоню. Де я сіла, там вони пасуться. Куди я пішла, туди вони за мною пішли. Ось, так що, ну, як сказати, а коров'яче молоко після 40 років взагалі не бажано людям пити, вживати, тільки козяче. Ось, так що ось таке діло. Коров'яче молоко я не можу пити. Для чого мені її тримати, якщо я козяче можу пити і молоко, і сметану, і масло їсти, і сир, а коров'яче не їм. Так щось таке діло. То через те корови не хочу. Якби мені треба було б, я б її купила б давно, але мені її не треба. На ню треба багато працювати і багато коло неї роботи.
Так, МВД, привіт з Крима, привіт. Бабуся Галя, Любочко, дякую за пораду, будь ласочка. Хай Бог дає, щоб все добре було. Євгенія, і я люблю слухати Любу. Коли я її чую, на душі так приємно. Дякую, дівчата, мені дуже приємно з вами всіма спілкуватися. Нечестивий, коли будемо козла на шашлика? Нечестивий, та ж думала, вже завтра заріжу. Але знаєш, яка причина? Подивилася, не влізе в морозилку. Поняття не маю. Що я знов напхала? То сира положила, то сметани, то масла <laughs> положила. Знов шухляди заповнила. Ніяк не виходить. І не маю куди вже зарізати, так що прийдеться ще йому пару днів пожити. <laughs> В'ячеслав. Про коз. Говорили мне, что молоко коз плохо пахнет. При хорошем уходе зависит от анатомии животного и его породи. Ні, В'ячеслав. Якщо коза доглянута, ось, то молоко в кози ніколи не буде чути. Це, ну, може, там є одна на яких 10 тисяч, що може бути таке, що вона от дійсно з таким молоком вонючим. Ось, а в основному, скільки кіз я от мене не було вже, скільки вже за ті роки перейшло, і я вже переконалася, що якщо коза доглянута, ніколи в неї молоко не воняє. Воно пахне приємним запахом теплого молока, особливо як тепле видаєш, воно дуже гарно пахне молоком. Ось. Так що молоко не буде пахнути. Якщо коза правильно проглистогоняна, від таких глистів, від легеневих печінкових,